Трикімнатна квартира в оренду в кроковій доступності до метро Оболонь. Друзі, всім привіт! В нас чергова новинка. Квартира знаходиться за адресою вулиця Героїв полку Азов, двадцять п'ять. Три роздільні кімнати. Ось така кухня, повна комплектація меблями та технікою. При вході знаходиться велика шафа. Перша кімната укомплектована новеньким ось таким зручним диваном, робочим місцем. Є великий балкон, він суміжний з кухнею. Розкладний стіл, пенал, багато місця для зберігання речей. Друга кімната в нас йде з видом на іншу сторону. Тут також робоче місце, односпальне ліжко, велика нова шафа і також є балкон. Взагалі, по плануванню це чотирикімнатна квартира, але одна буде зачинена під потреби власників. І ось така спальня. Двоспальне ліжко, шафа, кондиціонер. Санвузол роздільний, є бойлер. Тут, до речі, помірні комунальні платежі. Це в нас шостий поверх. Ось така ванна. Машинка з функцією сушки. Все, що потрібно для комфортного проживання. В цій квартирі роздивимося орендарів з дітками та домашніми улюбленцями. Всю детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, вказаним під цим відео. Так само там залишу вартість, бо вона може змінитися. Ще більше новинок в нашому телеграм-каналі та в Instagram. З повагою, ваш FlatPlace.